Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про сенсацію щодо Потапа і Насті, Соловій і Білик, Тіна Кароль, Тарас Цимбалюк. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо ось із цього відео. Христина Соловій, Ірина Білик. Здавалось би, нічого незвичайного, але подивитися на ці потуги і м- Білик, на превеликий жаль, все ж таки була під цими справами. Ви знаєте, Ірина Білик окремо і Христина Соловій окремо. Це феномен української сучасної музики. Іра Білик представляє своє покоління, своє бачення поп-музики і поп-індустрії. Христина Соловій це бачить по-своєму в контексті військового часу, в тому числі. І обидві одиниці – це легенди, легенди сучасності. Вони яскраві, вони круті, вони роблять свій вклад в музику. Але коли ти дивишся під таку пісню, а я пливу у човні, а ось ці лесбійські потуги, ну, воно виглядає так.
Все на світі як вода, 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 вода. Все на світі як пісок, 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 пісок.
Вибачте, але воно так виглядає якось настільки недолуго. Доросла Ірина Білик і бунтарна, бунтарна, <laughs> бунтарка Христя Соловій. Ну, не знаю, якось мені взагалі не камільфо, і мені дуже шкода, що Іра Білик... І взагалі, давайте не так, тут в контексті не саме Ірини Білик, а взагалі, чому артисти не хочуть виходити на сцену тверезими? Чому вони не вивозять на тверезу свої власні виступи? Ось це велике запитання. Тому я хочу поцікавитись у наших глядачів, чи траплялися вам такі концерти, випадки, коли ви прийшли на конкретну людинку, а вона виходить на сцену під шофе, як то кажуть. І як ви на це реагували, який у вас залишився після смак. Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Якщо ви бачите мене в цій сорочці, тепер у нас є ще така чудова чашечка. Це означає, що я підготував для вас сенсацію, тому що коли я вдягаю цю сорочку, однозначно у нас дуже гарячий злив. І до нього ми зараз доберемося. А поки що на противагу хотілося б порівняти Тіну Кароль з Христиною Соловій і Ірою Білик. Як би я не ставився до Тіни, погано, непогано, Вона виглядає при будь-яких обставинах як суперзірка. На неї приємно дивитися. Вона теж має свої шкідливі звички. Але більшість фанів навіть про це не здогадуються і не знають. Тому, якщо вже й бути суперзіркою, то треба принаймні прагнути до таких еталонів. Я не кажу, що усі повинні бути як Тіна Кароль, не дай Боже. Але Тіна задає в цьому сенсі, з точки зору візуалу, досить високу планку. І скажіть, що я не правий. Тим часом проукраїнський суперпатріот, український актор Тарас Цимбалюк, який в інтерв'ю розповідає, о боже мій, як же він переосмислив усе під час повномасштабного вторгнення, наскільки важлива українська мова, культура, а сам відривається а, на вечірці з Анією Алхім, слухаючи російські пісні російських виконавців, і все у них обстановка по кайфу. Мені сподобався пост Доротюк, зараз я його зачитаю. Сергій Мазаєв, той, що співає про Арбат, був одним з тих артистів, які топили за Путіна і його режим на останніх президентських виборах. Я попросила про коментар у Тараса, але він відмовився коментувати цю ситуацію. Моралі не буде, є тільки висновки, на жаль, невтішні. Не потрібно писати, що це домашнє відео, що хочуть, те й слухають. Це відео було опубліковано на багатотисячну аудиторію в Інстаграм. Чи є відповідальність за свою публічність перед аудиторією? Ні, не чули. І в чому Аліна не права? От тут я повністю погоджуюсь на усі сто відсотків.
Мовне питання, наскільки воно на часі, як ти вважаєш? Тому що я дивлюся, дехто з публічних людей говорить, що а, не потрібно сіяти зраду, не потрібно сіяти розбрат, ми толерантна країна. Твоє ставлення?
Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що однозначно це наша зброя. Окей, якщо там ми говоримо про якусь Швейцарію, де люди розмовляють там англійською мовою, німецькою, е- носії цієї мови не були агресором в таких масштабах. Якщо йде мова про росіян, які сюди принесли цю мову, і в таких масштабах вона тут у нас е- розвернулася, то ми зараз маємо розуміти, що все-таки з цим вторгненням це вже точно мова агресора. Вже повинні це зрозуміти абсолютно всі покоління. Якщо люди там не знали, що таке голодомор, що таке репресія, е- якщо люди не знали, що таке розстріляне відродження, що це все робилось теж росіянами штучно і так далі, то вже зараз свіже нове молоде покоління, воно повинно розуміти, що окупант ось він, і російська мова ось вона, і вона несе в собі зло максимальне.
Тому Тарас Цимбалюк – це абсолютніший лицемір. Це людина, яка грає по правилам, тому що так треба. І, дорогі мої друзі, запам'ятайте мої слова. Обов'язково, обов'язково, слухайте уважно. Як тільки ну, там завершиться війна, заморозять війну, не суть. Більшість артистів знову повернуться до російськомовних пісень. Спочатку вони почнуть виступати через Грузію, через, не знаю, Азербайджан, Вірменію, тобто ті країни, країни Кавказу, а потім доберуться і до Росії. І знову все буде як раніше. От побачите, тому що, на жаль, висновки не зроблено. Тому що, на жаль, така кривава війна не змінила в розумах медійних людей, більшості, я не буду узагальнювати, майже нічого. Тому, друзі, ось так. Ну і на завершення, ви чекали цього моменту. Потап і Настя. Забудьте усе, що ви знали про цю крінжову зіркову пару. Адже справа у тому, що до нас прийшов новий злив, супер гарячий, супер яскравий, як моя улюблена сорочка. І я вам зараз це зачитаю, це вражає, і на це потрібно звернути увагу. До речі, поки не забув, пам'ятаєте, ми з вами робили величезний збір, змогли зібрати понад сто сімдесят тисяч гривень для сімдесят восьмої бригади Де Ш В. Ми з вами збирали на наземну комплексну установку управління Еф Пі Ві дронами. І нарешті ця установка вже у хлопців на фронті.
Всім доброго здоров'я. Хочу висловити велику подяку Богдану Безпалому і всім, хто долучився небайдужим до збору на ці наземні комплекси керування. Ми їх купили, все добре. Ще раз дуже велике дякую. Це нам допоможе набагато раз ефективніше нищити. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Я дякую кожному та кожній, хто долучився і не залишався байдужим. Разом ми з вами сила, і наша пліткова спільнота робить багато корисних справ. Отже, Потап і Настя, зачитую те, що мені надіслали. Це те кошеня, яке перевірене. У Потапа і Насті зараз дуже цікава ситуація. Справа в тому, що Потап не може в'їхати в Україну, бо він оформлював документи на виїзд в горе відомого одеського воєнкома Борисова, якого зараз посадили за ґрати, і видані ним документи військовозобов'язаним анулювали. Вау! От вам sensation! Це те, чого ми не знали, не чули і взагалі чуємо вперше. Тепер будемо знати, чому Потап не приїздить до України. Зараз Потап почав оформлювати свою нерухомість на батька, а п'ятикімнатну квартиру і трикімнатну в центрі міста Виставив на продаж. Йде мова про столичну нерухомість. Уся нерухомість на Потапові. Хто думає, що Настя заможна дама, повна брехня. У Насті гола дупа, і вона повністю залежить від Льошика. Тому е, стерпить все, що вичудить Потап. Навіть кекс з колишньою дружиною Позитива Анією Андрійчук. Тут починається саме цікаве. У Потапа нині міжнародний лейбл, назву якого він приховує. І наскільки я чула від подруги Андрійчук, та вихвалялась, що Потап зробив Аню по документам власницею лейблу. Вона тільки за, бо дуже полюбляє гроші, не розуміючи, що Потап її просто юзає в цьому сенсі. Андрійчук менеджерує артистів лейблу, серед яких росіянка Дар'я Тарасова, дружина українського зрадника, соліста Іванушек Інтернешнл Кирила Туриченко. Вона випускається через лейбл Потапа, але майже усі нині клієнти лейблу – росіяни. І саме під російський ринок заточена вся дистрибуція підопічних Потапа. Не просто так він приховує назву цього лейблу, просто називаючи абстрактно в своєму інстаграмі, що він прославляє українську культуру і Україну на весь світ. Потапом як артистом в медіа, піар і менеджменті три в одному займається Таня Панна. Так от, Потап вже кілька місяців дівчині не виплачує зарплату, маючи на те гроші. А у Каменських взагалі чорна полоса в житті. Працівниця її команди Ілона часто підбухує, і це не секрет. Їхала нещодавно в поїзді, а в сумці був гонорар Каменських за корпоратив. Сумочку з грошима вкрали. Настя сумна вже тиждень. Можливо, тобі знадобиться ця інформація. Вау! Звичайно, що знадобиться мені ця інформація. Я дуже, дуже, дуже вдячний нашим кошенятам за такі ексклюзивні зливчики. Дивіться, тобто Потап, який говорить про те, що він в усьому світі прославляє Україну та українців, працює на російський ринок і випускає артистів, їх музику, дистриб'юцію на Росію. Вау, Потапе, молодець! Для того, щоб не було до нього питань і не можна було підкопатися, оформлює цей лейбл не на себе. Щира українка ен кей в курсі усіх справ Потапа, але при цьому готова мовчати і стерпіти, ну тому що залежить від нього, тому що в нього майже всі гроші. Вау, Настю, лицемірства нуль. Твій чоловік, з яким ти сходишся, розходишся, сходишся, розходишся, і коли він тебе просто кидає обличчям в багнюку, ти все одно залишаєшся з ним. Тому що розумієш, що в тебе немає автора-композитора, який буде тобі підкидувати гівно пісні. Тому що Ти сама не вивезеш, а інші продюсери, ну, не зможуть справитись з такою тяжкою задачею і врятувати твою кар'єру, яку ти досить сильно закопала. Так от, Настя Каменських, яка зараз в Україні, така щира українка, на весь світ теж роз'їжджає і говорить про те, як важливо підтримувати нас, українців, мовчить про те, що Потап працює з росіянами, тому що їй потрібні гроші на кар'єру. Вау! Ви просто лицеміри в квадраті. І ми будемо кожен ваш крок, кожен ваш крок діставати. Наш формат пліток може хтось сприймати, не сприймати, ігнорувати, поважати, обожнювати, хейтити. Але саме завдяки ось таким мікрозливам і поступовим крокам ми не просто формуємо штрих до портрету, ми дістаємо з вас ваших внутрішніх гівнюків і показуємо. І будемо берегти ці архіви, тому що вони нам ще знадобляться. Настю! Браво! Молодець! Ось такий ексклюзивчик. Я впевнений, що вам є про що подумати, чому здивуватися. Ось так, друзі, маємо, що маємо. Обожнюю нашу спільноту і дуже вдячний за вашу працю. Наші хвостики завжди попереду. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!